Так, 8 ранку. Мій влог починається з Рівного цього разу. Мені до заселення ще 4 години. Я думала піти зараз в якусь кав'ярню або кафе поїсти, але поки це не хочу, тому маршрут перестроєно в парк. Це просто розтеклося нафіг. Просто піпець. Боже, але як же було некомфортно в потязі, коли в тебе критичні дні, ти на другій полочці в старому купе. Коротше, я пішла поснідати. Тут просто подивіться, який здоровезний просто сніданок. Я вже заселилася. У мене, оказується, тут є балкон. Ось такий тут у нас балкончик. Тут я буду працювати. І зараз буде рум-тур. Так, це ось наша тут кухня разом з вітальнею. Зеркало. О, <laughs> і там теж оп. Ванна така, душ. У нас ось така от спальня, теж телевізор. Сказала, є Netflix, Megogo, супер, буду зависати, дивитися. А вікна перед Паскою не помили. А я на Пасху вікна мила. Все, Христос тут не воскрес. А шкаф у нас то без вішаків. Клас. Я зараз настільки швидко збиралася, що я просто навіть не встигла нічого зняти, як, типу, до після, тому що ми буквально 15 хвилин тому домовилися з дівчинкою зустрітися.
Привіт! Боже, рада тебе бачити.
Знайомтесь, це Настя, викладач математики. Познайомилась з нею колись на курсі, на якому ми разом навчались, і, в принципі, через яку я й приїхала в Рівне, щоб познайомитись вживу. Посиділи, навіть нічого не зняли. Отакі от блогери. Я штатив сьогодні з собою ж взяла, думаю, о, поставлю, зараз буде контент.
People and so friendly. And in the countryside,
Тільки що приходив власник квартири, у нас є проблеми з гарячою водою, як оказалося, в них і до цього вони були, типу вони вже намучилися з цими котлами, бойлерами. Та, взагалі я завжди хотіла спробувати моржування. А чо ні, правильно? Гаряча вода була, я покупалась, тому до зустрічі завтра. Факт про мене: я боялася голубів просто все своє життя, певно.
Uniro Golubiro.
А зараз я з ними тусуюся. Це все я пропрацювала з психологом, тому я завжди говорю, що психотерапія і психолог — це просто тема. Це те, що має спробувати кожен, якщо ви до сих пір не спробували, я не знаю чому. В чому причина, що ви до сих пір не пішли до психолога і не пішли розбирати свої болячки і проблеми?
А ще я зрозуміла, що я сиджу в парку міста цього та Рівного. Тут ходять люди, і я не переживаю через те, що я знімаю на камеру. Я пам'ятаю, раніше в мене була просто фобія знімати в публічних місцях. Зараз я спокійно це роблю. По-перше, тут мало людей. Типу, тут взагалі майже нікого немає. На жаль, у Рівному дуже багато бродячих собак, насправді. Вони наче не кусаються, я не знаю, але їх дуже багато, насправді. Та-дам! Знімала відоси, ви їх можете глянути в мене в інстаграмі. Пішла гуляти в парк Шевченка, взяла собі каву, гуляю, але мені трошки бариста зіпсувала настрій, тому там, де вхід в парк Шевченка, оцей, і навпроти там є кав'ярня. Не йдіть в неї. Хоча кава тут непогана. З людиною в одному будинку зустрілася, познайомилася раніше на курсах з англійської мови. Тепер, от, будь ласка, через декілька років, через скільки це років ми зустрілися?
Напевно, роки 3, якщо не більше.
Ні, більше.
Може, 4 тоді, десь 4-5.
5. Я думаю, 5, так?
Да.
<laughs> А ну, улибайся. Мій день третій у Рівному починається з уроків. Зібралася, зараз буду йти в театр. Куди ми прийшли?
В драмтеатр у місті Рівне.
На яку виставу?
Лісова пісня.
От так ми. Ми купували просто зарані, та?
Угу.
І в нас просто вийшло місце на балкончику, але нічого. Все, я думаю, що будемо бачити, а ні, будемо так.
Бач, я за те тебе люблю найбільше, чого ти сам в собі не розумієш.
Сьогодні сидимо не вдвох, ми сьогодні сидимо втрьох. <laughs> У нас сьогодні веселий вечір намічається. Що з'явилося? Добре. На годиннику 6:30 ранку я вже прокинулася, зібрала всі речі, зібралася сама і йду зараз в продуктовий, бо треба на дорогу до Івано-Франківську купити якісь продукти, хоч трошки щось перекусити. Зустрінемося з вами вже в Івано-Франківську. Так, це я тільки з дороги і вже зараз буду працювати. Hello!
Hello.
How are you? А поки хочу показати вам трошечки рум-туру. Зараз я заселилася в готелі. Ось там моє робоче місце. Тут мені вже принесли праску, от така от у нас ліжко. Якось так, ну ванна бомбічна, мені дуже подобається. Працювати на терасу свого готелю тут просто неймовірно, дуже гарно та естетично.
Добрий раночок, я вже зібрана, зараз буду йти на сніданок. Сьогодні запланувала зустрітися з моєю ученицею, вона з Івано-Франківську, тому сьогодні будемо знайомитись також вживу. Дуже подобається, коли ви знайомі з людиною онлайн і ви починаєте офлайн це спілкування і йдете там знайомитися. Це завжди так, знаєте, хвилююче, але потім дуже цікаво.
It will be the same, like level.
Так, зустрілася з ученицею моєю. Привітаємося.
Я на сильно на уроках зустрічаємося.
Ну.
Cheers! Знайомтесь, це Яна, кондитер, а також моя учениця. До речі, вона розказала про наші заняття на відео, і тепер ви можете глянути це відео вже в мене в інстаграм.
<laughs> Ну що ж, мій trip закінчився. Це був дуже така спокійна і прикольна подорож з багатьма знайомствами. Мені Рівне та Івано-Франківськ неймовірно сподобалося, я обов'язково повернуся ще. Додивився цей влог до кінця, обов'язково напишіть мені, я зроблю вам якийсь сюрприз, подарунок, я про це не буду говорити, тому пишіть мені в інстаграм і отримуйте свій подарунок. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. <laughs> Все ж таки, це був мій перший влог.